Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А, дивіться, в Росії зараз е, назріває проблема. Е, поясню. Ходять чутки, дуже багато. Ви знаєте, що я дуже мало роблю таких розкладів на Росію, бо мене то взагалі не цікавить, я б їх всіх е, залила бетоном. Ось. А, і так, ходять чутки, що всі, хто повертаються, тут не тільки вагнера, тут взагалі ті, що демобілізовані, інваліди якісь, які вже відслужили своє в Україні, в лапках відслужили. Ось, повертаючись додому, вони творять чудеса. Ви чули, мабуть, про ці всі страшні речі, тому що, ну, кругом є цього. Я не хочу просто про це говорити, як вони знущаються і над своїми, і рідними. Там навіть чоловік, я так зрозуміла, вбив свою жінку, і до смерті забив маленьку дівчинку, дитину. А відверто скажу, мені не жалко. І так, давайте подивимося, що чекає всі, всіх військових, які повертаються назад на Росію, до себе додому. Що їх чекає? Тунеядці. Тунеядці. Вони ж не хочуть гроші заробляти, вони ж не хочуть, вони привикли легко гроші заробляти, вони привикли мародьорити, вони звикли, е, ну, закон їм не писаний, ось так будемо говорити. І працювати не хочуть, гроші заробляти не хочуть, але хочуть все мати. Ось, забаганки є. Тут і зараз, так? Що їх чекає взагалі? Гойно жити, не тужити. Ого, все, я зрозуміла. Зараз я докладу. А, і так, дивіться. Я прикрила ту карту некрасиву. А, і так, наскільки я розумію, наскільки я ще зараз докладу, да, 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 їх будуть, по-перше, ізольовувати. Їх, пам'ятаєте, навіть коли в Союзі у нас інвалідів не було, у нас ветерани були всі якісь, ну, дуже мало хто там без ніг був, на колясочках взагалі не було, це рідкість, рідкість, рідкість. А ви уявіть собі, що з кожної війни приходять багато і інвалідів. Де вони всі? Всі ви про це все знаєте. Вони були ізольовані. Так само і тут. Я наскільки це бачу, для а, того, як, як це називається, щоб уберегти своїх, так, їх будуть просто ліквідовувати. Ізоляція, ліквідація, тут навіть свої будуть. Ось, і карта теж говорить, що тут велика трансформація чекає на Росії. Я навіть чула а, таку фразу, зараз ми її перевіримо. Давайте я зберу ці карти, щоб в мене були всі. Що їх будуть отстрілювати як собак. Бо це небезпека для населення. От. Тобто вони не тільки з українцями таке чинили. Де б вони не з'являлися, руський чобот, кругом він щось витворяє. І так, як собак будуть, за ними будуть слідкувати. Будуть відслідковувати. Будуть такі організації, загони, які будуть, ну, вони навіть, ви знаєте, їх будуть вже в дорозі перехоп, перехоплювати, я так розумію. Це буде наказ зверху. Їх будуть перехоплювати. От вони вертаються, їх взагалі-то живих дуже мало кого випустять. Да? Да. Це в них буде чітко. Ви знаєте, з часом буде все гірше і гірше. Вижжена земля залишиться. Якось так. Ви знаєте, вони самі себе переб'ють. Скоріше б вони поверталися. Да, ви знаєте, ось ця фраза, що як собак будуть. Я згадую, коли я була маленька, в нас, може хтось знає таке, називали гицелями, які ловили бродячих собак. От то страшні речі. От, от це і це. Бродячих собак будуть їх ловити, відстрілювати, ізолювати, нейтралізувати. Хто, кого в дурку, кого ще куди. Ну, тут буде дуже по-різному. Їх будуть настільки це все приховувати. Дуже приховувати буде. І як я кажу, що будуть спеціальні е, і місцеве населення я тут бачу, і е, щоб добре жити, щоб спокійно жити, тому що це бандити, це бандити. Ну, ви пам'ятаєте, що там повипускали же ж багато цих е, із тюрем, вбивць і тому подібне. Щиро вдячна вам за увагу. Ну що ж, Бог в помощь, як то кажуть. Бажаю всім щастя, здоров'я, бережіть себе. Разом до перемоги, мої любі. Все буде Україна!